Слонік, Мусік.
Що, мамка?
А ви знаєте, що сьогодні перший день весни?
А, та ти що? Весни? А, ти ж вчора казала, мамка. Та, то пішли її зустрічати ту весну. Пішли. Цікаво, яка вона. Ти все мене лякав, лякав, що зима буде така зима, холодна. А вона не була холодна зовсім, сонечко. Ну, то ж так. А весна також така буде холодна? Ні, Мусічка, весна тепла. Весною квіточки, весною бджілки, весною тепло, сонечко. Давай, пішли зустрічати.
Вітаю вас з першим днем весни, з весною вас. Ми зиму пережили, осінь пережили, а тепер радісна весна. Надійсно нам принесе мир.
Звичайно, а як ж інакше? Ти ж так гарно розказуєш про цю весну. Зараз глянемо, що там за весна така. Давай, мамка, прапор будемо піднімати. А взагалі-то там щось нічого не видно на вулиці. Це що таке?
Зараз глянь, сонечко, давай.
Дякую, мамка, що підсадила. Ну що, я готов до зустрічі з весною. Давай. І прапор у суботу, 1 березня, першого дня весни, піднято. О, а на вулиці +2, тепленько, але чого ж там нічого не видно, га?
Туман, сонечок, туман.
Ух ти! Які туманище! І це нас весна так зустрічає. Вона підкрадується, підкрадується. О, а всіх вітаю з цим прекрасним днем, з початком весни і з вихідним днем, і з суботою. Доброго ранку, теплого дня, кави смачної, добрих новин, настрою гарного всім бажаю. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! А мене, Сонік, а мене забули. О, а де весна? Сонька, ти казав, весна прийшла. Це що, оце ж сіреньке, це весна вже? Та ні, це туман. Просто потепліло на вулиці і туман випав. Ага, почекай мене, Сонечик. А я також вітаю з цим прекрасним днем, з весною. Ваша Муся, цьомки-момки, пока!